Привіт! Мене звати Ігор Стаськевич, і сьогодні я хочу розповісти вам про те, як я отримав свою травму, як я отримав перелом правої ноги і що я роблю для того, аби якомога швидше відновитися і почати вести нормальний спосіб життя, аби мій перелом почав максимально швидко, максимально в короткі терміни зростатися. Давайте для початку буде невеличка передісторія, як все почалося, що було причиною для того, аби ми розуміли контекст. Ну, дивіться, двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз у нас середина жовтня, тобто фактично півтори місяці назад. Півтори місяці назад я під час футбольного матчу зі своїми побратимами, скажімо так, максимально все виглядало добре, нічого не передбачало біди. Я намагаюся отримати пас від свого побратима. І під час прийому я от намагався м'яч прибити до землі, тобто таким чином зупинити його. Це моя стопа, м'яч котиться до мене, я, е, удар, там, скажімо так, ударом ноги я б'ю по м'ячу. Замість того, щоб попасти по м'ячу, я попадаю по землі, і відтак от на рівному місці, буквально через сильний удар об землю, я ламаю ногу. Максимально дивна історія, тому що удар, ну навіть якщо він і був сильний, це не було падіння, це не був якийсь стрибок з висоти, це був звичайний удар. Таких ударів в моєму житті і таких футбольних матчів в моєму житті було дуже багато. І от на такому рівному місці я отримую свою травму. У мене стається перелом, в мене стається перелом двох кісток правої гомілки та ще й відкритий перелом. Відповідно, якщо відкритий перелом, це автоматично зміщення. Пізніше я дізнаюся, що якщо є зміщення, то гіпс не накладають, а ставлять металеві титанові пластини. Ну, про це трошки пізніше. В той момент я, скажімо так, ну, для мене це був певний шок. Певний шок навіть було з того, що воно сталося на рівному місці. І ще раз, мені тридцять один рік. Я в хорошій фізичній формі, я майже ціле своє свідоме життя так чи інакше займався спортом. Я стараюся правильно харчуватись, в мене там немає поганих звичок. Тобто в мене все, в мене немає хронічних захворювань, в мене порядок з організмом. Зараз сиджу тут, прокручую цю історію назад, намагаюся для себе якось це пояснити і не знаходжу пояснень. Можливо, ви в коментарях залишите свої думки стосовно того, як в здорової людини, в якої все в порядку з організмом, з кістками, могло таке статися. Ну, дивіться, єдине, що наштовхує мене на певні такі думки, що могло послужити причиною, це те, що я виходив на цей футбольний матч з такою певною мінімальною травмою. В тому місці, де стався перелом, я відчував біль. Мене тягнула нога. Але знову ж таки, це не була якась біль, яку неможливо було терпіти. Це була, ну, звичайна буденна біль, з якою я там дуже часто мав справу раніше і яка ніколи не закінчувалася погано.
Мож, можливо, це був якийсь мікроперелом, можливо, це була якась мікротріщина. Ну, а з іншого боку, набряку не було. Якби це був мікроперелом, я би не зміг наступити на ногу, наскільки я розумію. Ну, тобто дивно. Дивно. Ну, хочу вам сказати, що принаймні оця історія навчила мене того, що до свого організму в будь-якому випадку треба прислухатися. Якщо твій організм подає сигнал, що краще не потрібно, краще побережи себе, треба його чути і треба робити відповідні висновки. Отже, я отримую травму, я ламаю ногу, це жахливий перелом, я бачу свою кістку, е, ситуація і те побачене мною абсолютно таке жахливе. Не хотілося б ще раз бачити свою оголену кістку. І, відповідно, в той момент, я так думаю, я перебував в такому певному стані шоку. Тому що я не кричав від болю, я не бив там кулаками об землю. Я поводився досить природньо. Я чув біль, але, це, але цей біль був терпимий. Відповідно, це був, напевно, в такому стані шоку. Відповідно, в тому стані шоку мене грузять в швидку і я, мене доправляють в найближчу лікарню. В найближчій лікарні мені пояснюють, що треба поставити апарат зовнішньої фіксації для того, аби витягнути кістки, тобто відновити їх попереднє положення і в майбутньому, там через тиждень, поставити металевий стержень для того, аби зафіксувати їх і таким чином почати процес зрощення кісток. В той самий день мене оперують, ставлять мені оцей апарат. Фотографію ви бачите зараз перед собою. З цим апаратом я буквально е, кілька днів, чотири-п'ять днів знаходився. другого жовтня мене оперують і в мою кістку, е, велику гомілкову кістку, вганяють металевий стержень прямо всередину, е, з коліна фактично до гомілкостопа. Такий достатньо довгий стержень, і цей стержень мав і має сприяти швидшому, скажімо, за зрощенню кісток в порівнянні з тим, якби мені поставили, умовно кажучи, гіпс. Малу гомілкову кістку не фіксували ніяк, оскільки мені лікар пояснив, що вона достатньо добре стала сама і вона не несе такого сильного навантаження, осьового навантаження, як великогомілкова кістка, тому вона рано чи пізно зростеться, в неї відбудеться процес консолідації. І, скажімо так, одразу на другий день після операції до мене підходить реабілітолог цієї самої лікарні і говорить мені наступне, що в моєму випадку, так як мені не накладався гіпс і, відповідно, в мене нічим не закрита нога, я можу негайно приступати до реабілітації. Він мені показав чотири базових вправи, які я повинен робити для того, аби в моїх, в першу чергу, суглобах не виникала контрактура. Тобто вони не дерев'яніли, відповідно, не втрачалася рухливість суглобів, оскільки в майбутньому, якщо зловживати оцим аспектом, контрактура в суглобах дуже важко розробляється. А якщо дуже сильно затягнути з тим, то може і таке бути, що вона, скажімо так, не відновиться повністю ніколи. Тому я фактично з другого дня свого перебування в лікарні, а в лікарні я ще перебув чи перебував приблизно десять днів, я вже почав виконувати вправи. Так, а тепер давайте детальніше подивимось на ті вправи, які я виконував і які я продовжую виконувати для того, аби е, процес відновлення проходив успішно і бажано швидше.
Під час стартового етапу відновлення ми основну увагу приділяємо збереженню амплітуди рухливості в суглобах. Тобто на відео я виконую прості вправи зі згинання і розгинання коліна та гомілкостопу. Ці вправи я почав виконувати одразу після операції за вказівкою реабілітолога. В домашніх умовах я роблю акцент на збільшення циркуляції крові в організмі в цілому, а також в район зламаної кінцівки, адже чим активніше туди буде поступати кров, тим активніше мої кістки будуть зростатись. На відео я всяко стараюсь розмасажувати свою ногу і тим самим запустити процес циркуляції крові. Для масажування я використовую звичайний ролер. Ви можете це повторити або попросити когось з близьких розмасажувати вам кінцівку, або зробити це саме. Працюйте з м'язовою масою, а не кістками, та орієнтуйтесь на свої больові відчуття. Продовжуємо робити вправи для збереження амплітуди та м'язової маси на зламаній нозі.
Ну і звісно не забуваємо, що будь-який спорт, незалежно від травми, важливий для нашого відновлення. Тому для цього використовуємо різні вправи на нетравмовані частини нашого тіла. Після трьох тижнів такої гімнастики моя пошкоджена нога почала вимагати додаткових навантажень, тому довелось придбати набір фітнес-резинок. Під час виконання цих вправ я орієнтуюсь на свої відчуття і не роблю нічого такого, щоб викликало в моїй нозі біль чи якийсь дискомфорт.
Окрема увага до розробляння гомілкостопу від простих рухів до використання силових навантажень на гомілкостоп з допомогою резинок. Працюю з чутливістю стопи та таким чином роблю масаж для своєї травмованої ноги. Працюю над силовими показниками ноги, аби м'язи не атрофовувались від того, що ми не використовуємо нашу ногу. З другого місяця після операції я виконую наступну вправу. До підлоги я приклеюю чорний скотч і в сантиметрах відзначаю відстань до стіни. Це нам потрібно, щоб фіксувати прогрес. Тим самим я розробляю амплітуду свого гомілкостопу всередину, що є найважчим, оскільки заважає післяопераційний набряк. Цю вправу треба виконувати так, не відриваючи п'ятки від підлоги і коліном торкнутися стіни. Всі ці вправи я виконую два рази на день по декілька повторень. Так, народ, перед вами нога, зламана нога. Травма сталася, як я вже казав раніше, другого жовтня двадцять четвертого року. Сьогодні в нас двадцяте листопада двадцять четвертого року. Нога виглядає наступним чином. Тобто, ви бачите, зашиті рани після оперативного втручання, вони вже майже позатягувалися. В цьому місці стався відкритий перелом, тут вилізла кістка. Тобто вона, рана зашита добре, добре, її вже гарно затягнуло.
Як ви бачите, так, рухливість ноги фактично відновлена, гомілкостоп розроблений добре. Чуть-чуть в цю сторону нога йде погано, тому що є ще невеличкий набряк. Ну, я думаю, ще буквально півмісяця, кілька тижнів, і цей набряк має, повинен спасти. Відповідно, рухливість гомілкостопу буде відновлена на сто процентів. Так, ще невеличку історію по своїм ранам я вам розкажу. Значить, дивіться, отут встановлю-, встановлювали пластину, і, і тут вона кріпиться двома е, болтами. Бачите, так? От є рана. І також оця пластина, вона проходить через всю кістку, через всю порожнину кістки і кріпиться отут, е, теж двома болтами. Тобто довжина даної пластини, вона така от досить велика. Е, в цьому місці, виходить, в нас був апарат зовнішньої фіксації, так, бачите? І тому залишилися такі от рани після зняття швів. Е, м'язова тканина, м'язова маса вже починає потроху відновлюватися. Тобто процес реабілітації, як ви бачите, проходить успішно і на ура. Я дуже задоволений результатом. Всім добра!
Так, друзі, давайте поговоримо, крім фізкультури, які і гімнастики, відповідно, які іще аспекти при нашому відновленню після перелому, після травми є дуже важливі. В першу чергу тут мова буде йти про наш вік. Тобто, чим людина старша, тим процес відновлення в неї відбувається довше і болючіше. Чим організм молодший, відповідно, процес відбувається швидше. В дітей переломи, як ви знаєте, відновлюються в два рази швидше. Далі, загальний стан організму. Дуже важливо на момент травми мати організм або фізично підготовлений, в гарній фізичній формі, або без якихось видимих, явних хронічних захворювань. В такому разі наш, наше відновлення, воно зазвичай відбувається швидше, ніж коли в нас там, ми ніколи не займалися спортом, у нас зайва вага і купа там хронічних болючок. Такий процес, такі нюанси, вони роблять процес відновлення, зростання кістки довше. Це є другий аспект. Третій аспект – це є харчування. Під час отримання їжі в нашому добовому раціоні повинно міститися дуже багато поживних речовин. В першу чергу це білки, тому що, як би це не було дивно, кісткова кістка сама складається в великій мірі з білків і, відповідно, кальцій. Я, наприклад, дуже багато зараз споживаю, стараюся споживати багато курки, і, відповідно, кальцій я отримую з двох продуктів. В першу чергу це кунжут. Я купляю пачками зерня кунжута, в блендері розмелюю і в сирому вигляді його їм там три рази на день по три чайних ложки. Крім цього, я також пропиваю курс остеогенону, це такий препарат на основі кальцію, який, по ідеї, мав би також допомогти мені пришвидшити процес зростання кістки.
І друге, ми повинні також отримувати їжу, в якій велика кількість є також вітамінів, інших поживних елементів, таких як цинк, тому що наша кістка – це є сукупність всього. Це не тільки про білок і про кальцій, це також і інші макро- і мікроелементи, які дуже необхідні нашому організму. І тому в жодному випадку під час е, такої травми після перелому не можна сидіти на дієті, тому що дієта протипоказана, оскільки наш організм буде недоотримувати оцих поживних речовин. І процес відновлення він може дуже сильно розтягнутися. Навіть якщо ви наберете зайві кілограми, ви завжди їх можете скинути після от процесу свого відновлення, коли ви вже зможете ходити. Це є ще один такий аспект. Далі, здоровий сон. Старайтеся максимально багато, максимально міцно спати, тому що в час сну наш організм відновлюється раз, і процес зростання кістки відбувається швидше. Це так, наступний аспект. Далі, про що ще хотілося би поговорити з вами. Е, як би це не звучало дивно, можливо, заїжджено, дуже важливим для нас є момент позитивного налаштування. Коли ми отримуємо травму, коли ми отримуємо травму, яка не дозволяє нам нормально функціонувати, ми стаємо, грубо кажучи, неповноцінними на якийсь проміжок часу, це може дуже сильно відобразитися на нашій психіці. Ми можемо зриватися, ми можемо стати агресивними, ми можемо впадати в якусь депресію, в апатію. Не потрібно цього. Потрібно розуміти, що будь-яка історія, вона покликана для того, аби дати нам якийсь урок, аби навчити нас, можливо, щось цінувати, на щось подивитися по-іншому, щось переосмислити. Тобто будь-яка історія, вона завжди має початок і завжди має кінець. Друзі, пройшло півтора місяці після операції. Моя нога зараз відчуває себе добре. Я, мені подобається, як вона виглядає. Півмісяця назад, при, після рентгену, лікар заборонив мені поки що ставати на ногу. Я дуже надіюся, що в кінці другого місяця, коли я зроблю рентген, лікар мені дозволить пробувати вже ходити. Я налаштований на те, аби до кінця грудня, до кінця третього місяця вже повноцінно ходити і пересуватись без милиць. І я обов'язково покажу вам в наступному відео, чи дійсно мені вдалося в кінці другого місяця, після другого рентгену, почати потроху ходити. Тому, друзі, всім, у кого подібні травми, особливо переломи ніг, тому що це дуже максимально незручно і максимально боляче, я е, бажаю якомога швидшого одужання. Не розчаровуйтеся, не, скажімо так, не падайте духом. Це і можливість, як я вже казав раніше, подивитися на своє життя збоку, можливо, щось для себе нове відкрити. Все, що нам дається, дається не просто так. Свято вірю, що будь-яку травму можна повернути в перемогу і в певний такий плюс для нас. Всім гарного дня, до зустрічі!